Процес пізнання, сприймання світу дітьми повинен відбуватися комплексно, цілісно. Тому ми приготували для вас, шановні педагоги, та для дорогих наших діток серію практичних, наочних, дидактичних матеріалів «Тематична шухлядка лисички Орисі та вовчика Остапа розумним малятам для цікавого навчання у першому класі». Разом із новими друзями Лисичкою та Вовчиком у формі навчального діалогу, співтворчості подано навчальний матеріал. Цікавий, креативний, доступний для молодших школярів, розвантажений від деталізації, такий, який має зв'язок із життям. Народні прикмети, прислів'я та приказки, святкування, слова-вузлики, експерименти, суперпрози, мотивуючі медалі, розфарбівки, лабіринти слів, кросворди, математичні з'єдналочки, а ще зарядка для мозку, судоку, розповіді за малюнками, ломиголівки, Орисині приповідки, мультипульти, співанки, художня студія лисички Орисі, прикраси для класу – це все у нашій тематичній шухлядці. Дітки залюбки беруться до розв'язання різноманітних практичних завдань. Це дуже захопливий процес. З тематичною шухлядкою навчатися творче, цікаво, легко, охоче.